Горілка, матрьошка і самовар – так звані російські символи країна-терористка привласнила, поцупивши їх в інших країн. І от власну назву, герб та прапор країна, що принижує інших, насправді сама суцільний фейк. І от про все це далі в нашому сюжеті.
Почнемо з того, що показують першим у всіх сюжетах про Росію. Кремль – головний символ російської держави, місце сили кожного жителя Московії і офіційна резиденція Путіна. Але до його будівництва, яке почалося тільки наприкінці п'ятнадцятого століття, не доклав руку жоден росіянин. Від початку й до кінця Кремль побудували італійці. Архітектори Фьораванті, Фрязин, Руфо і Соларі створили те, чим так пишається Росія. До речі, назва Кремль від тюркського «кермен», що значить фортеця. Тож ніякого відношення, окрім територіального, до Росії це сучасне кладовище радянських і російських можновладців немає. Як держава, Московія примудрилася вкрасти навіть свої державні символи. Гімн сучасної Росії нічого не нагадує? Правильно, він повністю повторює гімн ес ер ес ер. Ну, хіба що кілька слів довелося змінити. Так би мовити, Росія спадкоємиця. Дійсно, унікальна країна, яка свого жодного символу влади не має. Адже прапор Росія вкрала у Нідерландів, причому з корисною метою. Біло-синьо-червоний голландський стяг Петро Перший у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році вивісив на свіжозбудованому голландцями кораблі «Орел». І винятково для того, щоб вберегти російський флот від шведів, які активно патрулювали Балтійське море. Тож російський триколор ніякий не символ так званої «великої держави», а символ обману та крадійства московитів. Свій державний герб двоголового орла росіяни теж поцупили. У Візантії. Для цього їм довелося вигадати цілий міф. За легендою пропагандистів, у всій історії людства існували три християнські імперії. Першою була Римська, саме її символом був Золотий Орел. Після падіння Риму столиця імперії перекочувала до Візантії, але під натиском турків у тисяча чотириста сімдесят третьому році вона впала. І тоді Московія вирішила підгрести під себе спадщину справжнього Другого Риму і оголосити себе Третім Римом. Ну, це як Друга армія світу, та ж історія. З назвою та сама проблема. До другої половини вісімнадцятого століття на жодній мапі світу не знайдеш країни під назвою Росія.
Так звана Росія може називати хоч третім Римом, хоч чимось, хоч як хоче. Для нас це Московія. І перейменування Росії в Росію, в Російську імперію пов'язано виключно з бажанням керівництва Росії, царату, приписати собі історію Русі.
Що давно стало символом щоденного російського побуту і без чого важко уявити щоденне життя пересічного росіянина десь у глибинці.
А кто не пьет? Назови. Нет, я жду. Достаточно. Вы мне плюнули в душу.
Столична, руська, московська, пшенична, оковита, якою так пишаються на Росії і вважають своєю, насправді була завезена у Московію Петром Першим. До цього там пили виключно брашку. І називали її, як писав Микола Костомаров, вином, яке розділяли на гатунки. Вони пили не тільки перед обідом, але і під час обіду, і після нього, і повсякчас дня, писав Костомаров. Похльобкін визнає, що слово «водка» в значенні спиртного напою почало розповсюджуватися тільки з середини дев'ятнадцятого століття, та й то лише в Москві і сусідніх губерніях. Поляки довели, що на території Речі Посполитої горілка була виготовлена раніше, ніж у Московській державі, і польський термін «вудка» вживався з тисяча чотириста п'ятого року, задовго до того, як водка з'явилась у Росії. Втім, в чому Росія дійсно попереду всіх, це у кількості випитої горілки на душу населення, причому споконвічно. Але про п'яні бунти росіяни чомусь воліють не згадувати. Серед привласнених речей всім відома матрьошка, яку росіяни завжди дарують як сувенір і візитівку Росії. Насправді, це японська фігурка буддійського святого Фукуруджі, яку привезли в Росію наприкінці дев'ятнадцятого століття. Там її модифікували і назвали Матроною. Це ім'я було тоді дуже популярним в Московії. Ще один символ російської широти душі і частування – самовар, також зовсім не російський. Його винайшли перси і китайці. І зовсім не для чаю, а для окропу і приготування перших страв. Свої музичні інструменти – балалайку і гармонь – росіяни теж вкрали. Гармонь у чехів, а балалайку у казахів. До речі, назву балалайці дали українці. Балакати лайкою. Всі ж чули їхні частушки.
Не зови меня старуха, я в старухи не гожусь, я от водки. И от никогда.
Да не откажусь.
Серед привласнених символів китайські пельмені, древньоримські млинці, бліни по-їхньому, вкрадені у фінів валянки і позичений у жінок комі кокошник. Не країна, а суцільний фейк. І яка країна, такий і президент.
Взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
Второй этаж, у них первый этаж. Нравится?
Під час візиту до тимчасово окупованого Маріуполя жіночка за кадром прокричала: «Это все неправда, это на показ», не випадково. Та й представник ГУР Андрій Юсов дуже сумнівається, що в Маріуполі був саме Путін.
Наразі зараз точаться дискусії в різних експертних середовищах, чи живий в принципі сам Путін. Але якщо він живий, то ми бачимо зазвичай зустрічі Володимира Путіна, того самого, за довжелезним столом, на відстані від живих людей величезні, у нього там тремтить одна рука і багато інших вже характерних ознак, які, які добре характеризують самого Путіна. Ось серед цих характерних ознак немає гуляння вечірнім Маріуполем, спілкування з мешканцями в дворах. Тобто це добра режисура, і зрозуміло, що російська пропаганда вміє робити різні постановочні сеанси.